Прогноз погоди в Україні на п'ятницю 29 листопада мене звати Українчик. У половині областей 29 числа очікується дощі та мокрий сніг, сила вітру буде майже невідчутною. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо. У п'ятницю 29 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен наш коментар. Підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди у п'ятницю, 29 листопада, у половині областей нашої країни литимуть дощі та мокрий сніг. Південь у Одеській області вдень з 9 до плюс 11 градусів, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до 2 градусів вище за нуль. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 5 плюс 7 світлі години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів вище за нуль, нічна від 0 до 2 градусів тепла. На Миколаївщині день плюс 5 плюс 7, вночі від 0 до плюс 2. У Херсонській області в денний час від плюс 5 до плюс 7, у нічний плюс 1 мінус 1. В усіх частинах Південного регіону України хмарно з проясненнями і без обадів. Вітер східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час плюс 3 плюс 5, в нічний від 0 до плюс 2. На Івано-Франківщині і Львівщині в світлі години від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Чернівецькій області в день години доби від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів вище 0. На Закарпатті вден плюс 5 плюс сім, вночі від 0 до плюс двох. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В усіх областях Західного регіону України литимуть холодні дощі, вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 2 мінус 4. На Луганщині вдень 1 до плюс 3 градусів, вночі мінус 2 мінус 4. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 2 до 4 градусів нижче за нуль. В Маріуполі в день плюс 3 плюс 5, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла в нічній від 0 до мінус 2. На півдні Кіровоградщини, а також в Кривому розі, вдень від 3 до 5 градусів з позначкою Плюс, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби плюс 2-4 плюс в темні мінус 1 мінус 3 градуси. На вінничині в денний час термометри покажуть від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1. На Полтавщині вдень від 0 до 2 тепла, а вночі від 1 до 3 градусів нижче за 0. У Черкаській області в денні і нічні години від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Вінничині Черкащині мокрий сніг з дощем в усіх інших областях центрального регіону України, хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний 3-8 метрів за секунду. Північ, на Чернігівщині денна і нічна температура повітря, коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. У Житомирській області в день і вночі від 0 до 2 градусів з позначкою «плюс». В Сумській області в світлі і темні години доби від 0 до плюс 2. На Київщині і в Києві в денний і нічний час від 0 до 2 градусів тепла. У Чернігівській, Житомирській та Київській областях мокрий сніг та дощ. На Сумщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. 29 листопада очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила магнітної активності аж 6 балів. Це дуже, -дуже високий рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро. Знову побачимось.